Доброго дня, діти! У нас урок письма. Будемо сьогодні вчитись писати малу букву Ґ. Любі діти, добрий день! Сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. Відгадайте загадку. Завітайте до крамнички. Персні, гудзики і стрічки пропонує всім оздоби господиня гостродзьоба. Що це за гостродзьоба господиня? Що це за пташка? Правильно, це гава. Ми з вами на попередньому уроці читання познайомились із літерою Ґ. І зараз будемо вчитись її писати. Зошит номер три, сторіночка п'ять. Подивіться, ось гава, яка гризе агрус. Ми з вами читали віршик про агрус і про гаву. І зараз ви пропишете всі елементи пунктирні на крилах та на тілі гави. Також наведіть пунктирні лінії літери Ґ величенької. Ось тут. Хто виконає дуже швидко, може розфарбувати малюнок. Давайте подивимось на друковану та писану літеру. Чи схожі вони або відмінні, від, відрізняються? Вони трохи схожі, друковані Г та Ґ, але за написанням вони відрізняються. Елемент літери, перший елемент літери Ґ нагадує нам таке ж саме написання, як в буквах Л, М, а другий елемент як шапочка в літері J. Давайте виконуємо пальчикову гімнастику, яка називається «Гусенятко». Дивимось, які рухи треба виконувати на малюночках, і повторюємо разом. Гуся, гуся, гусенятко, хочеш, дам тобі зернятко? Га-га-га, га-га-га, каже гусочка моя. Сиплю зерна на травичку, гуска дзьобає й до річки дип-диби, дип-диби, щоб напитися води.
Молодці. Подивимось, як ми будемо виконувати написання. Мала буква Ґ – це заокруглення з похилою лінією і прогнута вниз лінія. Почнемо писати трохи вище від нижньої рядкової лінії, заокруглюємо вниз праворуч і ведемо похило вгору до верхньої лінії, як в рядкових буквах Л, М. Не відриваючи руки, ведемо прогнуту лінію вниз і закінчимо її на верхній рядковій. Пишемо ще раз: я на екрані, ви у повітрі. Раз і два і. Пишемо в зошиті рядочок літери Ґ, буквосполучення Гр, Гн, Агр, Іга. Звертаю вашу увагу на з'єднання. У літери Ґ всі з'єднання будуть йти від низу, від нижньої рядкової лінії, з'єднуватись не від другого елемента, а саме від низу першого елемента. Всі з'єднання. Записали. Наступні з'єднання, буквосполучення у нас ГУ, Ги. І слова, давайте їх прочитаємо разом. Ганок, агрус. Записали, рухаємось далі. Останнє завдання на сторіночці вашого зошита. Нам треба навести букви, які починають писатися так, як і буква Ґ. Ми сьогодні з вами вже про це говорили. Починаємо писати літеру М так само та літеру Л. В інших буквах елементів, таких ж само в написанні, як і літера Ґ, немає. Закриваємо друковані зошити. Фізкульт-хвилинка, відпочинок.
Відкриваємо робочі зошити в косу лінію, у нас буде списування. Відступаємо два рядочки від попередньої роботи, у другому рядочку записуємо сьогоднішнє число і списуємо текст із друкованого на екрані. Давайте разом спочатку прочитаємо, що ж ми будемо писати. У саду дозрів агрус. На дерево сіла гава. Уже підмерз ґрунт. Галинка сиділа на ганку. Запишіть ці речення у ваші зошити. Давайте перевіримо їх написання. Перегляньте, будь ласка, щоб у вас початок речення був з великої літери, були крапочки та з'єднання у всіх словах. За необхідності поставте відео на паузу. Ще одне творче завдання. Треба утворити словосполучення та записати їх. У нас є слова справа та зліва. Галаслива, швидка, мудра. Сова, гава, ластівка. І перша в нас вже є підказка. Мудра сова.
Хто ж у нас буде галаслива? Гава, а швидка ластівка. Утворені словосполучення нам необхідно записати у ваші зошити. Галаслива гава, кома, швидка ластівка, кома, мудра сова. Крапочка. Перевірте написання. Будемо рухатись до завершення нашого уроку. Оцініть ваш настрій в кінці уроку за допомогою яблучка. Нагадую вам, що сьогодні ми вчили написання малої літери Ґ та вчились списувати текст у зошит. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення!